Як проходити випробування, залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає, і по-особливому благословляє вірних йому. Мир дому вашому, друзі, ми раді, що ви сьогодні знов разом із нами. Наразі ми завершуємо вивчення книги пророка Даниїла і перед нами її останній 12-й розділ. І з вами його досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми щиро вдячні Тобі за все, що дізналися про тебе, досліджуючи книгу Даниїла. Ці істини, які ми в ній віднайшли, підкріпили нас духовно і допомагають рухатися далі. Допоможи нам, щоб ми, як Даниїл, завжди у будь-яких обставинах залишалися тобі вірними. Амінь. Отже, сьогодні, як я вже казав, ми відкриваємо останній дванадцятий розділ книги Пророка Даниїла. Нагадаю вам, що 10, одинадцятий і дванадцятий розділи представляють останню частину цієї книги. Останнє видіння, яке бачив пророк Даниїл. Ця остання частина, в свою чергу, теж ділиться на три частини. Перша частина це 10-й розділ, з першого вірша по 11-й розділ, перший вірші це своєрідний вступ в об'явлення, яке отримає Даниїл. Друга частина починається з другого вірша 11-го розділу і завершується третім віршем 12-го розділу. В цій частині Даниїл отримує пророцтво про майбутнє Медоперсії, Персії, Греції. Сирії з Єгиптом, а також про державу Антихриста. В свою чергу, ця друга частина теж ділиться на підчастини або блоки. Перша частина це другий вірш. Інформація про Медоперсію, далі третій, четвертий вірш розповідають про те, як на зміну Медоперсії приходить Грецька імперія на чолі з Олександром Македонським. І далі з 5 по 20 вірш освітлюються два царства, які матимуть вплив на Ізраїль. Це Єгипет під керівництвом Толемеїв і Сирія. Під керівництвом селивкидів. Далі, починаючи з 21 по 35 вірш, де описання діяльності правителя на ім'я Антіох Епіфан. Далі, з 36 по 45 вірш, ми бачимо, як на прикладі Антіоха Епіфана показується образ Антихриста і показана велика скорбота. І нарешті апогей ізраїльського народу, описаний в уривку з 12 розділу з 1 по 3 вірш, де показано, як Антихрист буде нищити єврейський народ. Ну і нарешті з четвертого вірша по тринадцятий, 12 розділу, викладена третя частина усієї останньої частини книги пророка Даниїла. Тут йде мова про завершення об'явлення, в якому Даниїлові даються останні настанови, що робити з цим об'явленням, і що буде в самому кінці. Отже, як ми вже почали говорити про це минулого разу, починаючи з 36-го вірша 11-го розділу і завершуючи третім віршем 12 го розділу, мова йде про Антихриста. Я прочитаю цей текст, і буде робити той цар за своїм уподобанням і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів. Бо виконається те, що було вирішене, і він не буде придивлятися до богів своїх батьків, і на пожадливість жінок, і на всякого Бога не буде дивитися, бо він звеличить себе понад кожного, але він буде віддавати честь Богові твердинь на його місці, та Богові, якого не знали батьки, його віддаватиме честь золотом і сріблом і дорогоцінним камінням і речами коштовними, і він посадить у твердині народа чужого Бога. Тому, хто пізнає його, примножить славу і вчинить їх панами над багатьма, і поділить землю на заплату, а в кінцевому часі зудариться з ним південний цар, і кинеться на нього північний цар колесницями, і верхівцями, і численними кораблями, і прийде на краї, і позаливає та перейде їх. І він прийде до пишного краю, і багато хто спіткнуться, та оців течуть від його руки Едом, і Моав, і останок Амонових синів. І він простягне свою руку на краї і не втече Єгипетський край, і він запанує над скарбами золота і срібла та над усіма коштовними речами Єгипту, а лівійці та етіопляни підуть за ним, але його налікають вістки зо Сходу та півночі, і він вийде з великою лютістю, щоб багатьох погубити та зробити закляттям, і поставить намети свого палацу між морями та горою пишної святині. Та він прийде до свого кінця, але не буде йому помічника. І завершення цієї частини в 12 розділі. І повстане того часу Михаїл, Великий той князь, що стоїть при синах Твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу, і того часу буде врятований із народу Твого кожен. Хто буде знайдений записаним в книзі, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гідоту, а розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Романе, я попрошу нагадати нашим слухачам, що саме цей текст описує або говорить про Антихриста. Перше його характер, друге його діяльність, а третє завершення його безбожного розгулу. Останній цей епізод, який ми читаємо, це 12 розділ перших кілька віршів. Війна з Архангелом Михаїлом описується, який перемагає, а йому, звісно, архангелу Михаїлу делегує повноваження сам Бог. Це перша фраза. Першого віршу 12 розділу. Якщо антихрист буде направляти свої атаки на Ізраїль, то могутній Михаїл буде атакувати його і його духовного покровителя Сатану, який був колись святим ангелом і згордився, і пав. Отакий От супротив. Ми бачимо. Це друга фраза першого віршу 12 розділу. Роль архангела Михаїла потрібно бачити в наступному: в двох актах. А саме судійська функція і військова функція. Час цього епізоду не названий Гавриїлом, але написано, що він є тяжким цей час. Більше того, сказано в цьому ж першому вірші, що цей час якого не було, да? тобто це виключний час. А значить, порівнюючи з словами Ісуса Христа, в 24 розділі, це ота велика скорбота. Це та 70-та седмина Даниїла, яка ще буде в майбутньому. А точніше кажучи, навіть не вся седьмина Даниїла, не сім років, а друга її половина, других три з половиною роки, де Антихрист просто почне ну, лютувати, він буде максимально лихий і перш за все супроти народу ізраїльського. Слід нагадати, що саме про це Ісус Христос попереджав своїх апостолів, коли був разом з ними на Оливній Горі. Я цитую Євангеліста Марка з 13 розділу. Коли ж ви побачите ту гідоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід. Хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в юдеї, нехай в гори втікають, і хто на покрівлі, нехай той не сходить. І нехай не входить узяти щось із дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою, горе швагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було, з почину світу, що його Бог створив, аж досі і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. В цьому тексті Христос згадує Даниїла, і цілком очевидно, що йде мова саме про те, що написано в кінці 11-го і на початку 12-го розділу, і, зокрема, перший вірш. І повстане того часу Михаїл, Великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним в книзі. Слова, час утиску, якого не було від існування люду дуже співзвучні словами Христа. Будуть, бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, і тут мова, звісно, йде про одне і те ж саме. Далі в другому вірші. Очевидно, що йде мова про Воскресіння з мертвих, і багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гідоту. Як можна прокоментувати цей вірш? Тут ми читаємо про Воскресіння з мертвих. Ми бачимо в цьому 12-му розділі в другому вірші, що першою чергою будуть воскреслими ті, хто будуть жити вічно. Тобто, це не Воскресіння друге, яке на суд Великого Білого престолу, а це Воскресіння Перше, що написано в 20-му розділі об'явлення. Значить, це Воскресіння перше, воно відбувається якраз після поразки Антихриста і перед встановленням тисячолітнього царства Ісуса Христа. Тобто, це перше Воскресіння для царювання тисячу років з Христом на землі. Це Воскресіння праведних. А чому тоді а інші на ганьбу і вічну наругу»? Так, тобто, ті, хто воскресає для вічного життя, це перше воскресіння. Вони для тисячолітнього царства і правління з Христом. А в кінці тисячолітнього царства. Воскресають ті, хто воскресають на ганьбу і на ругу. Тобто це друге Воскресіння. До речі, книга Пророка Даниїла – це єдина книга в Біблії в старому заповіті, яка говорить про Воскресіння з мертвих, і говорить дуже конкретно і зрозуміло. І в цьому тексті вона говорить про два воскресіння, не про одне, а про два воскресіння. Одні воскресають для життя вічного, а другі для наруги. І ті, хто для життя вічного, це перше Воскресіння. З 20-го розділу об'явлення. А ті, хто для наруги і карання Божого, це друге воскресіння на суд Великого Білого престолу, теж 20-й розділ об'явлення. Я прочитаю цей текст. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний і душі стятих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині ані образу в її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років, а інші померлі, не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Тут, в 20 му розділі Книги Об'явлення, йде мова про Воскресіння мертвих, які були вбиті Антихристом. І цілком очевидно, що коли в Даниїла йде мова про гоніння з боку Антихриста, і одразу після цього мова про Воскресіння з мертвих, то мова саме про цих мертвих, які загинули від руки Антихриста. І якщо про це неодноразово. І причому написано як в старому, так і в новому заповіті, то очевидно. Що це дуже важлива інформація, друзі. І, можливо, вона стосується вже когось із тих, хто сьогодні живе на землі. Ви не замислювалися над цим? Ми ж не знаємо, коли настане час Антихриста. А раптом комусь із нас доведеться розділити долю тих, про яких написано, що вони вбиті за свідчення про Ісуса і за Слово Боже. Господь застаріг нас наперед. Щоб ми пам'ятали, що таке може трапитись з кимось із його послідовників. Але смерть це не найстрашніше, що може нас спіткати. Господь говорить, що незабаром після смерті за Христа вірні йому люди воскреснуть і царюватимуть з Христом, і це дає в наші серця надію, друзі. Смерть не має сили, щоб відлучити нас від Ісуса Христа, і нам потрібно залишатися йому вірними. До кінця. Ця остання частина про Антихриста завершується цікавим текстом. Це третій вірш. Розумні, будуть сяяти, як світила, небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків, про що саме тут йдеться. Тут стверджується, що те, що відкрите Даниїлу, воно дано буде богобійним, і ці богобійні вони зрозуміють. І багатьох навернуть до правди. Тобто ми бачимо, що це пророцтво воно не тільки було дане для пророка Даниїла в ті часи, воно дане було і в ті часи, і відкрило дуже багато і Бог дав інструкцію, як діяти. А це пророцтво стосується ізраїльського народу, також і в тій сімдесяті сідмині, і тут закладена Богом інструкція для того, як чинити тим, хто будуть жити. Під час останньої сідьми великої скорботи. Таким чином, ми можемо сказати, що цей розділ з 11-го розділу го вірша до 12-го розділу го вірша, він закінчується, умовно кажучи, тим, що Бог знищує Антихриста, Бог допускає, що буде і перше, і друге Воскресіння, і тисячолітнє царство. і... В кінці кінців, що всі богобійні, вони будуть нагороджені Богом Його вічною славою в третьому вірші ми це читаємо. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Починаючи з четвертого вірша, ми переходимо до останньої частини книги Даниїла. Я прочитаю цей текст. А ти, Даниїл, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання. І побачив я Даниїл, аж ось стоять два інші ангели один тут, при цьому березі річки, а один там, при тому березі річки. І сказав він до мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки, коли буде кінець цим дивним речам? І почув я того мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки, і звів він до неба свою правицю та свою лівицю, і присягнув вічно живим, це буде за час, за часи і за півчасу, і коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться. А я це слухав і не розумів, і сказав я, мій пане, який цьому кінець, і він сказав Іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Багато хто будуть очищені, і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють. Усі несправедливі, а розумні зрозуміють. А від часу, коли буде припинена стала жертва, що була поставлена гідота спустошення, мене 1290 день. Благословений той, хто чекає і досягне до 1335 день. А ти йди до кінця? І відпочинеш і встанеш на свою долю під кінець тих днів. А щодо промови мужа, він говорить такі знайомі речі, які ми читали, наприклад, в об'явленні і в інших текстах, коли вже звернулися янголи і спитали в нього. Після наставлення Даниїла від Гавриїла його присутність при питанні другого ангела мужу в льняній одежі. Ми читаємо це з 4-го вірша по 13-й вірш питання самого пророка мужу в Леня Одежі, і те, як муж в Ляній Одежі відповідає Даниїлу. Ми бачимо тут кілька персонажей, але цікаво зауважити, що сам пророк Даниїл більше нічого не коментує після слів мужа в Леня Одежі, ніби, знаєте, хоче зробити на цьому акцент. Його слово останнє. Те, що він сказав, воно найважливіше. Тобто, ми бачимо, що тут, вислухавши все це пророцтво, все це об'явлення, воно не тільки нас, людей, які зараз роздумують над цим текстом, трошки бентежить і не все одразу нам стає зрозумілим. Але й тих ангелів воно також приводило до деяких запитань. І після того, коли ангели запитали в мужа в ляні одежі, потім ще сам пророк Даниїл, він не все зрозумів, і потім знову ж те саме запитання запитує. Тому це нормально, коли нам не зрозуміла повністю воля Божа. Ми обмежені люди і наш розум обмежений, аби охопити дуже швидко і легко те, що запланував і звершує Бог. Звісно, Біблія навчає про те, що ті, хто присвячують цьому час, вони все ж таки збагнуть більше, ніж ті, які просто там поверхнево трохи послухали і забули. Ми розуміємо, що ось ця остання частина з четвертого вірша це кульмінація книги. І те, що тут є слова, які говорить муж в льняній одежі, це дуже важливо, тому що ми знаємо, що це перевтілений Христос, і це надає цим словам. Ще більшої ваги, тому хотілося б більш детально розібрати цей уривок, з яких частин насамперед він складається. Перше, це заключені настанови Гавраїла, ангела-толкователя Даниїлу, який є таким, знаєте, повноважним і повноправним Божим представником по Божому об'явленню серед людей. Це четвертий вірш. Наступна частина це з п'ятого по шостий вірш. Заключні видіння, в яких один з ангелів запитує мужа в лінній одежі, тобто перевтіленого Ісуса Христа про час виконання тих останніх подій. Наступна це сьомий вірш. Христос, передвтілений, дає відповідь в присутності пророка Даниїла, тому ангелу, який запитував. І наступна частина це з 8 по 13 вірш. Це частина, де Даниїл звертається до передвтіленого Ісуса Христа з питанням, і передвтілений Ісус Христос відповідає і настановляє пророка Даниїла в тому, що йому робити, і в тому числі особисто. Отак От ми можемо описати ці вірші, які залишилася в 12-му розділі четвертого по тринадцятий сьомий віршу, якому викладена промова мужа в льняній одежі, я, до речі, ще раз його зачитаю, і почув я того мужа, одягненого в льняну одіж, що був над водою річки, і звів він до неба свою правицю та свою лівицю і присягнув вічно живим. Це буде за час, за часи і за півчасу. І коли скінчиться розбивання сили святого народу, все це сповниться. То ось ось ці його слова. Дуже схожі на те, що записано в книзі об'явлення в 10-му розділі. І бачив я іншого потужного ангела, що сходив із неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його, як стовпи огняні, і мав в руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той речить. І він закричав, та й заговорили сім». Громів голосами своїми, а як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати, та я почув голос із неба, що до мене казав Запечатай о те, що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі і землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки. В який створив небо та те, що на ньому, і землю, та те, що в ній, і море, і що в нім, що вже часу не буде, а дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться, Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам, пророкам. Як муж в льняній одежі, так і ангел, одягнений в Хмару, говорить про одне і те ж саме, про кінець. Згідно слів мужа в ляній одежі, це буде за час, за часи і за півчасу, і саме цими словами, тільки трохи в іншій подачі завершується книга Даниїла. А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гідота спустошення, мене 1290 день. Благословений той, хто чекає і досягне до 1335 день. Про що саме про які дні і часи тут йде мова? Так, це одна із складніших фраз в цьому тексті. Якщо поглибитися максимально і зв'язати цей текст з об'явленням і іншими есхетологічними текстами, то, в принципі, не буде виявлено нічого складного в цьому тексті, а лише наступне: як звучиться фраза в єврейській мові? До часу, часів і одної половини часів. Це сьомий вірш, так? Так. Що можна зрозуміти за цією фразою? Можна зрозуміти наступне, що передвтілений Ісус Христос пояснює Даниїлу про те, що буде відбуватися в 77-й Даниїла. І ця 77 седьмина Даниїла вона ділиться напополам, і друга її половина буде жахливим. І наказанням для ізраїльського народу, і струсом таким для того, щоб ізраїльський народ приготувати до зустрічі з тобою, і в той самий час вироком для антихриста, для всього цього злого світу, для всіх імперій людських, які знаходяться так чи інакше під владою Антихриста. Отже, Ісус Христос звертає увагу саме на 70-ту седмину Даниїла. Оце той останній час, це та велика скорбота, яка ділиться на дві частини, і друга частина буде просто самим жахливим, що було за існування людства. І навіть те, що робив Гітлер по відношенню до ізраїльського народу, воно не буде йти в порівняння з тим, що буде робити Антихрист. По відношенню до ізраїльського народу і інших народів. На жаль, як бачите, друзі, у нас вийшло не зовсім позитивне закінчення книги Даниїла. Попереду на нас насправді чекають нелегкі часи, і на це нам потрібно налаштуватись, до цього нам потрібно бути готовими. Попереджаючи свого учня Тимофія про останні часи, апостол Павло говорить такі слова: знай же, що за останніх. Днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, безлюбові, непримирливі, осудливі, розбещені. Жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні, мають бо сповід побожності, сили ж її зерклися, і тих цурайся. Як ми бачимо. Сповнені гріхом люди створюють складні часи, і з часом все це лише погіршується. І сьогодні ми з вами живемо чи не у найскладніший період цих скрутних часів. Очевидно, що лише велика скорбота перевершить масштаби тієї біди, якої ми сьогодні зазнаємо. Але незважаючи на всю скруту, на всю складність, яку ми сьогодні переживаємо, книга пророка Даниїла підбадьорює нас і дає нам надію. І, зокрема, це 10-й вірш нашого 12-го розділу. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі, несправедливими, і цього не зрозуміють. Усі несправедливі, а розумні зрозуміють. Цей вірш, до речі, Дуже нагадує слова, записані в книзі Об'явлення в 22 розділі, і сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги: час бо близький, неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Таким чином, всі ті випробування, які зустрілися на шляху віруючих людей, мають покликання ще краще їх очистити, ще краще їх. Відбілити. І тепер нам зрозуміло, чому апостол Яків в своєму посланні до церкви пише Брати мої, майте повну радість, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє. Витривалість. Виявляється, що різноманітні спокуси, включаючи і скорботи останнього часу, можуть зробити нас більш витривалими і досконалими. Саме про це йдеться в наступному четвертому вірші. А витривалість хай має досконале діло, щоб ви були досконалі та бездогані, і щоб нічого вам не бракувало. Через випробування Бог робить нас досконалими. І це співпадає зі словами з книги Даниїла: багато хто будуть очищені і вибеляться. І будуть перетоплені. І також це співпадає зі словами з першого послання апостола Петра: з того радійте, навіть якщо тепер належить бути трохи засмученими всілякими напастями, що випробування вашої віри набагато ціннішої від золота, яке гине, хоч і гартується вогнем, було на похвалу і славу, і честь в об'явленні Ісуса Христа. Досліджуючи книгу пророка Даниїла, ми побачили, які випробування довелося пройти Даниїлові та його друзям Шадрахові, Мишахові і Аведнего. І, пройшовши всі ці випробування, вони залишилися вірними Богові і стали ще більш досконалими. І всі вони, після того, як пройшли випробування, отримали підвищення. До речі, те ж саме трапилося з Христом. Про нього в посланні до Филип'ян написані такі слова: він, маючи Божу природу, не вважав за здобич бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібним до людини і вподобі з'явився як людина. Упокорив себе став слухняним аж до смерті, і то до смерті Хресної, тому Бог підніс його, дав йому ім'я понад усяке інше ім'я, що перед ім'ям Ісуса вклонилося кожне коліно і небесних, і земних, і підземних. І така ж сама послідовність очікує нас з вами, брати і сестри. Якщо ми гідно проходимо випробування, допущені нам Богом, ми отримуємо від Нього похвалу і славу. І нехай Господь допоможе кожному із нас гідно проходити все, що зустрічається на нашому шляху, залишаючись вірними до кінця. На цьому ми завершуємо дослідження книги пророка Даниїла. Дякуємо, що вивчали її разом з нами. Якщо у вас є питання або побажання, дзвоніть нам за номером 098 661 3878 і нехай поблагословить всіх вас, Господь. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.